Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні до мене прийшла посилочка від моєї подруги із Німеччини, від Маринки. Нас познайомив YouTube. І сьогодні я отримала традиційну різдвяну посилочку. Хто зі мною давно, той знає, що ми обмінюємось посилочками зазвичай на Різдво, а деколи на дні народження. Тому посилка від Маринки прийшла саме зараз. Я залишу під цим відео посилання на відео Маринки, де вона показує наші з Ірою для Марини подарунки. Ну, я коробку вже розкрила, щоб зрозуміти <laughs> масштаб. І давайте, мабуть, я зразу покажу смаколики харчові, а потім покажу смаколики в'язальні. Домовились? Традиційно, вже який рік поспіль, мабуть, 8-9 років. Так, мабуть, вже 9 років. На Різдво Маринка присилає нам штолі. Печиво в шоколаді. Кава. Такої кави я ще не пробувала. Дівчата мене балують, мої подруги. Дуже часто присилають мені щось таке, яке я не знаю. Так, тут же ж треба все правильно. Так, це цукерочки, я так розумію. З кокосом. Всякі різні. Так, це шоколад такий. А це ізюм в шоколаді. Правильно сказати, родзинки в шоколаді. Правильно ж? Угу. Давно я таке їла. Дуже смачно. Хто б сумнівався. О, Рітер Спорт. Сьогодні на заправці бачила такий шоколад. <clears throat> У нас на нього ціну не складуть. Так. О, це хто? Це марципан?
Мені здається, що це марципанові цукерки. Шоколад Мілка. Це для Каті. Цукерочки. І ще пакетик ось таких жувальних цукерочок. Тут мікс, всякі різні, дуже смачні. Ось такі смаколики. Ще одна цукерочка залишилась. Так, наче все. Та-дам! Маринці я дуже вдячна, вона знає, що ми любимо солоденьке. Тому всі солодощі, їх ненадовго, вони швиденько розбредуться. Так що за це величезне дякую. Ну і так, пані та панове, тепер в'язальні смаколики. Перше, що у мене до рук прилипло, це ось така коробочка із маркерочками. Я так розумію, що вона якось отут розкривається, да. Вау! Різдвяні, гарнюні. Ні, ну ви бачили таку красу? А? Хопа! До речі, дуже зручна штучка. Далі. А далі в мене тепер буде ось такий блокнот. Це для ручки, да? Мабуть. Закладочка. Сьогодні вранці шукала записник, такий щоденник товстенький, для симфонії Жакарду. Ну, все. Він прийшов. Тепер симфонія Жакарду буде в новенькому блокнотику. Так, я так розумію, що це календар. Такий календарик уже Маринка мені присилала. Тут малюнки, картини людей, як сказати, із обмеженими вадами. І хочу показати ось зимова картинка. Ну, це лютий у нас такий. Березень весь в трояндочках. Квітень. Пасха. Травень, яка краса. Знаєте, прям теплом повіяло. Червень. Ну да, у нас Барсик теж любить на дивані лежать, щоб його ніхто не трогав. Це липень, відпочинок на морі. Це серпень теж як варіант. А це вже вересень. Дуже така ніжний такий малюнок. Жовтень. В цьому вся краса жовтня. Листопад і грудень. Німецьке містечко. Супер. Так. Далі. Далі тут у мене є, ну, це не зовсім в'язальні, да, але я вже виймаю з коробки все, що є. Це масочки для обличчя. Куди ж без крему для рук? Нейтральний запах. І дуже приємний, хоч він не різкий, практично не відчувається, але запах є. Приємний, ніжний аромат. Свічечка. Ой, о, запах просто неймовірний. Ось така краса. Я просто дивлюся, чи я нічого не забула. Так, ну що, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Значить, ось це 100% кашемір. Тоненька ниточка, тут, мені здається, наскільки я пам'ятаю, 700 чи 750 метрів в 100 грамах. Класний колір. В мене є схожий кашемір, і я хочу його поєднати, і там якраз вистачить на повноцінний виріб.
Клас. Так, тепер будемо читати, що це в нас. Хоча б по складу. 50% поліакрил і 50% котон. Метраж. Я забула, дівчата, за все. Як треба посилки розкривати, що треба розказувати. Колір 02. <laughs> Це те, що я зрозуміла. По складу сказала. Котон і поліакрил. По метражу 250 грамів, 1000 метрів. Тобто тут, ну, на бактус, ну, кольори, ну, клас. Фух, <laughs> я просто в захваті. Ниточка, давайте ниточка, тонесенька. І з таким переплетінням, тобто ефект муліне і при тому ще ефект градієнту, правильно? Так, шкарпеткова, ну, це безпроіграшна. Це шкарпеткова. Тут кольори усі, які хочеш, але ось такий носочок повинен вийти. Тобто між кожним відтінком іде смужечка коричневого. 70%, 75% супервош, 25% поліамід, в 100 грамах 420 метрів. Так, рекомендують спиці 2-3. Вона не колиться. Ні, ну дивіться, який. <laughs> Я просто в захваті, в мене немає слів. Як так можна придумати? Нафарбувати отако. Клас. Маринка, дякую. Далі, ось це. Це теж шкарпеткова пряжа, наскільки я пам'ятаю, Марина мене питала. Мене і Іринку, вона питала, кому які кольори. Вона прямо на бабінці. Тут, мені здається, чи тут 300, чи тут 400 грамів, прямо на повноцінний виріб. І, звичайно, вона в мене піде на плечовий виріб. Звичайно ж. І коли я буду з неї щось в'язати, я обов'язково вам буду розказувати. Ось так вона виглядає. Тут і секції, і переходить колір в колір, ну, тобто клас. І от чого в мене ще ніколи не було, це шишиберків. Оце на цю ниточку я навіть ну, не думала.
Тобто я готувалася до, ну, те, що ми домовлялися, Маринка пришле кашемір, пришле шкарпеткову на повноцінний виріб. Ну, звичайно, шкарпеткова в моточку і шкарпеткова ота різнокольорова. За оцю я навіть не здогадувалась. Ну і, звичайно, за ці шишибрики теж я навіть і не думала, і не знала, що у Маринки такий план подарувати мені ось таку красу. Всі в'яжуть, а я ще не в'язала. Значить, будемо в'язати якийсь класний виріб. Прям нарядний, симпатичний. Зараз Маринка, до речі, в'яже із шишибриками собі джемпер. Виглядає шикарно. Так що, мабуть, і мені прийшов час спробувати таку фантазійну пряжу. Та-дам! Ой. О. Ну, клас! Ну, дякую, Маринко. Так. І ще, дивіться. Вгадали, що це? А я вам розкажу. Це планшетка. Магнітна. Тут є лінійка <clears throat> дерев'яна з магнітиками. М? Краса? Так, зараз треба десь знайти. Да, тут це ще не все. Тут в мене ще ось такі магніти є. Так, так, так. І ось так. М? Краса? Хотіла швиденько так взяти якийсь візеруночок. Ну, як це працює, да? Але візеруночка розпечатаного в мене немає, тому обійдемося ось таким зразочком. Ось так, хоп, закріпляємо схему візеруночку. І за допомогою лінієчки контролюємо, на якому рядочку ми в'яжемо. Планшетка ставиться ось так. Можна, да? Ще як можна. Не знаю. Тут немає, це тільки на оцій поверхні є магніт. О, ну, краса. А який матеріал, дівчата, це просто вау. Зелений колір, все, що я люблю. Останнім часом чогось у мене зелений прямо мене переповнює. І у виробах. До речі, хочу в'язати шкарпеточки, теж задивляюся на зелений колір. Куди ти впав? Ну, добре, ось. Ну, красота, красота.
Я дуже вдячна за такі класні подарунки. Дай Бог здоров'я, хай вам всім здоровиться, хай в усіх усе складається якнайкраще, хай буде тільки все в позитиві, щоб ніякі проблеми вам не портили настрій. У мене немає слів. Дякую велике. Справді, це дуже приємно. Ну що, дівчата, в мене сьогодні був дуже насичений день. Зранку йшов дощ після нашої прям казкової зими. Сьогодні дощ, да, навіть не дощ, а ливень. І як би то ніяких планів не було, але потім з'явились плани, треба було терміново, просто терміново їхати в Лубни. Дороги страшне, <laughs> це не дороги, це страшне. На дорогах каша, вода, дощ лє, вода не сходить, тому що їй нема куди діватися, сніг тане, туман стоїть стіною. Вау! Так що я прям на таких емоціях приїжджаю на пошту, а мені кажуть, а тобі прийшла така велика посилка. Кажу, слава Богу, <laughs> вона прийшла. Бо ми вже її чекаємо, чекаємо. Маринка теж хвилюється, що, каже, вже повинна прийти, чого вона так довго. Ну, кажу, в нас така ситуація, що виключають світло і трошки посилки можуть затримуватись. Тому все. Фух, на цьому все. Всім гарного настрою, здоров'я, благополуччя, бережіть себе, своїх рідних. А я пішла далі дівчат своїх годувати, вечерю готувати і пробувати смаколики. Всім пока-пока.